Мене звати Роман, я з міста Лисичанськ. Ми приїхали сюди в Вербиченьку, щоб відпочити від бойових дій, від пильного запаху, від газових вихлопів та від всього противного для нашого здоров'я. Спочатку ми від'їхали від Рубіжного, тому що білет у нас було з Рубіжного, ми від'їхали відтуди. Потім ми е, встали в Сватово, ми підібрали е, сім людей і поїхали вже до Києва. В Києві ми були, е, завітали до українського села, до... Е, зараз. А, до Макдональдса безкоштовного. <laughs> І українське село теж було безкоштовного. Це було дуже несподівано, що це так. Я в перший раз прийшов до Макдональдса безкоштовно, то я: ну, може мені Happy Meal? Мені каже, ти звідки? Я кажу, з Луганщини. Та, тобі безкоштовно. Я такий, вау! <laughs> І потім ще я хочу вас познайомити з Анастасією. Настя, іди сюди. Вона була теж зі мною. Ми путешествували в поїзді дуже довго. Сміялися, я не спав із них до трьох ночі. А потім у нас ще було дуже прикольно в поїзді, коли вони там веселились та мене визивали таким криком. І я вставав, то ночі вже спав, спав, встаю і кажу, нащо ви це робите? У третій годині ночі я їх втихомирив, а в четвертій ми вже піднялися, все, все, вже все, вони сплять, а я ходжу як зомбі. Ото. Настя, скажи, будь ласка, тобі сподобалася ця поїздка?
Так, це відпочинок мені дуже сподобався. Тим, що нас, нам показують всю Закарпатщину.
Так. Мені ще подобався той мостик, там є, коли ми <laughs> бігли з цими вализами, одна тяжка сумка, потім чотири на плечах, там багато чого було, і ми бігли через цей мостик, дощ, ливень. О, Господи. І саме головне, це ми з отряду сьомого, наш загін називається Східна Зорі.
Східна зорі.
І ми кажемо вам слава Україні!
Нам дуже тут дуже подобається. Залюбки приїжджайте, тут свіже повітря, ліси, поля, гори, чиста вода, дуже смачна, привітні люди. Тут дуже гарно.
Мне тут очень нравится. Здесь свежий воздух, хорошая вода, природа. Отсюда очень красивый воздух, много деревьев. Ну, тут красиво, разные виды спорта. Есть площадка для волейбола, для футбола, теннисный стол. Мне здесь очень нравится.
Лоток.
Ну, їхали довго е, в поїзді дві ночі. Було там дуже-дуже цікаво навіть. Е, були в українському селі, е, подивилися церкви, прилади е, різні українські, навіть робили глечики саморучно навчили, е, робили обереги. <laughs> Ну, розповідати багато, їздили в Києві, дуже цікава була е, подорож. Нам розповідали про Шевченка, про його сім'ю, його родину, його пам'ятники дивилися, які інститути відкрили. Е, показували нам е, також ще правобережну, лівобережну сторону, е, річки та вісім мостів. Ну, ми приїхали, мабуть, декілька, декілька, м, десь приблизно трьох. Ну, було дуже цікаво. Зустрічали дуже привітно, з хлібом, дві україночки, дуже гарно таких вишиваночках, дуже привітно. Сказали пару гарних слів. Е, ще е, нас повезли тоді ще на машині. Подобається дуже. Дуже хочеться навіть тут залишитись, привезти до своїх друзів і залишитись тут надовго, бо свіже повітря, рослин багато, трав, багато друзів, які тут не хочеться з ними за- е, хочеться з ними залишитись, не хочеться розставатися, бо до, до них якби <laughs> пригрівся. Тут дуже класно, приїжджайте.
Сьогодні в таборі в дитячому пансіонаті «Вербиченька» відкрилася перша зміна. Відкрилося сьогодні було офіційне відкриття літа дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогоднішнього дня в таборі знаходиться триста двадцять двоє дітей. Взагалі це діти всієї Буковини. Але на сьогоднішній день не тільки діти всієї Буковини є, у нас є сьогодні діти зі Сходу. Це діти Луганщини, у нас тридцять дітей і два їхні представники. Дітки, які, яких можна слухати не можна без сліз. Ти розумієш, що в одинадцять-десять років дитина знає такі речі, розуміє, що нам, дорослим, сьогоднішнього дня, да, навіть, навіть, напевно, не може дійти до такої степені до душі, коли ти розмовляєш з ними. Ми сьогодні маємо подякувати Господу Богу за те, що над нашою головою мирне небо, і що вони знають, що таке розтяжка фугасна, як вони мене питають, вони знають, що таке сховатися у підвал, і що таке, коли загинув батько. Тому, на жаль, сьогоднішнього дня цих дітей проспонсорували, займалася цим районна рада, і це були люди, підприємці, це було Держлісгосп Сторожинецький, це були лікарня, управління праці, управління статистики, освіта. Це закупили путівки для, по пільгових цінах для цих діток.
Ми стараємося, щоб в дитячому пансіонаті Вербиченьки було не тільки дітям. Ви бачили сьогодні відкриття, ви бачили, наскільки дітям комфортно, здорово. Я скажу тільки одне. В мене працює стабі- колектив, це люди, які влажують душу. Тому випадкових людей тут немає і нічого ем, такого, щоб дітям не подобалося, ми тут не робимо. У нас вже закуплені путівки на другу зміну, це буде біля чотирьохсот дітей, і на третю зміну з першого серпня. Тобто ми працюємо дві зміни. У нас сама мінімальна вартість путівки, тому що на Україні вартість путівки десь з п'яти до шести тисяч. Ви бачите в інтернеті на дві неділі, у нас три неділі п'ятиразове харчування, виховна робота. Отак, ми стараємося, старається Держлісгосп Сторожинецький, старається е, сьогоднішнього дня е, всі, які займаються оздоровленням.
Я як психолог табору можу сказати, що психологічний табір, незважаючи на те, чи західні діти, чи східні діти, всі вони діти, і клімат психологічний чудовий склався. Діти відчувають себе дуже комфортно, подружилися, спільно проводять різні-різні заходи, танцюють, співають, просто вони діти. І вони завжди є і будуть єдині, як і вся Україна має бути.
Це наші композиції працювали е, наші діти. Це композиція «Лісова казка». Це зробив восьмий загін. Тут е, композиція е, «Дзеркало бажань». Теж восьмий загін зробив. Чекайте. Это, це избушка на курячих ножках. Е, делал четвертий загін. Это літня композиція. Це у нас е, дівушка, що ну, ми тут робили е, третій загін. Козаки. Вот наш жених з жені. Ой. Так, это ми делали машину з морковки, робили з морковки і кабачка. Так, це ми вінок робили з різних трав і квітів і використовували сюди жовто-сині е, ленточки. Це е, ми робили чоловічки з барабулі.
Україна жива, священно всі заспіває, разом ми Україна. Вербиченька найкраща!
Вербиченька найкраща!